За професією я сам е, вчитель початкових класів. <laughs> Да, да, да. Тобто маю вищу освіту, все до цього готовилось, ну, щось у мене так по життю не склалося, що з дітками працювати, хоча до цього всі були дані, всі були. На той момент, коли е, почалась війна у нас в Україні, це на двадцять четверте лютого, я вже працював і на державній е, роботі, і частково, ну, тобто на двох роботах працював. Ну і як нормальний, скажімо так, громадянин, чоловік, двадцять сьомого лютого я вже був в теробороні, вже видали автомат. І в місті Києві ми вже займалися, скажімо так, задачами тероборони по захисту міста Києва. І, звичайно ж, була загроза прориву з Броварів, з прориву з Борисполя, тобто і, ну, всі ми готувалися, тобто, зустрічати ворога. Потім, уже пізніше, коли е, вже, скажімо так, Київську область звільнили, вже коли ворога вибили з Київської області, вже не така була загроза місту Києву. Е, це вже був десь квітень. Ну, тобто ми прийняв рішення вступити до Збройних сил України. В батальйон я зразу попав на посаду, скажімо так, сержантську. Був спочатку виконуючим обов'язки сержанта матеріального забезпечення в самому батальйоні, потім вже безпосередньо в підрозділ, коли перевели. Ми працювали, це Бахмутський напрямок. Обстріли, вони йдуть двадцять чотири години на сім, але бувають, ну, у них теж, скажімо так, вони підвозять БК, ну я маю на увазі ворог. То підвозили машинами. Були такі е, моменти, коли взагалі туди фізично доїхати не можна було. От є дорога, і від дороги треба пройти там триста-чотириста метрів, п'ятсот до позицій. То це все робилося. От машина під'їхала, вигрузили бігом, ну, тобто стоять довго не можна, тому що тебе побачать, ворожі, всі вони літають там. Надо було швидко вигрузити і по рації чи там через посильно сказати, хлопці, от є посилка, там, прийдіть, заберіть, або самому віднести. Те ж саме провізія, вода, те ж саме боєприпаси. І зв'язок. Саме перше зв'язок. Найчастіше всього, от, у нас хлопці були на морозі, сідали рації, і треба було міняти батарейки, ходити туди-сюди. Обстріл, не обстріл. Якщо немає на позиціях зв'язку, це, ну, це, це все, скажімо так, дуже погано. Е, була проблема ще із тепловізорами. Теж, опять же ж таки, за те, що вони працюють на морозі, батарейки сідали, треба було підносити вночі тепловізори хлопцям. Посильні працювали. Ну. А так, БК постійно старалися, боєприпас постійно старалися заносити по максимуму з собою. Було навіть таке, що за добу по сім, по вісім атак відбивали. Безпосередньо бій може тривати до двох, до трьох годин. Але ж ви розумієте, ну, перед кожним, перед кожною їхньою атакою там, ну, йде артподготовка. Тобто йдуть обстріли. Обстріли теж можуть затягтися від сорока хвилин до, до п'яти годин, до восьми годин можуть бути. І працювали там, ну, їхня артилерія працювала там всім, чим було. І, і ствольна артилерія, і гради, і танки. Тому і підносили, і бували такі ситуації, що і вночі підносили на позиції. І як би не було страшно. А страшно було. <laughs> Особливо, особливо перший раз. Я людина не військова, скажімо так. І коли е, попадаєш під обстріли, коли попадаєш в такі ситуації, коли, ну, ти розумієш, що з того боку тебе хочуть вбити. Це теж міняє. Ну, але, як я сказав, треба зібратися з духом, з силами, не панікувати і виконувати свою роботу, свої обов'язки, і думати про хлопців, думати про своїх е, братів, вже можна сказати, які стоять збоку, які е, зліва, справа, спереду, ззаді тебе. І коли ти їх прикриваєш, коли ти з ними стоїш на позиціях, коли ти прекрасно розумієш від того, що ти зараз там десь щось зробиш не так, і від цього залежить твоє життя, життя е, е, твоїх друзів, братів, вже можна сказати. Перемогою для мене буде, коли скажуть, все, ми, <laughs> ми йдемо додому, що демобілізація. Але, ну, я стараюсь дуже в політику не вмішуватися. Я просто, я, я звичайний солдат, я знаю, що мені потрібно робити, чому я сюди прийшов, я доброволець. Е, всі ми знаємо, весь наш підрозділ, командир, всі наші взвода, хлопці. Всі ми знаємо, що чому ми сюди прийшли.
А ви чому?
Я чому? Ну, я громадянин України. І коли ворог прийшов до нас на землю, на мою рідну землю, коли була загроза столиці, ну, неправильно це. Ми повинні всі захищати свою Україну, свою землю. Всі ми це знаємо добре.